Друзі, слава нації! З вами Дмитро Каланча. Ну що, друзі, новини з Яблунівської громади б'ють ключем. Я навіть зараз лежу в лікарні і не можу належним чином полікуватися, бо треба виходити в ефір, треба це все, як то кажуть, надавати цьому всьому розголосу. Всі ви, друзі, чули, бачили, що голові Яблунівської громади оголосили підозру за розтрату бюджетних коштів. Про це я зроблю окремий сюжет, хто там, як там, що там, з ким і де він взагалі зараз перебуває. А сьогодні я би вам хотів повідомити таку цікаву дуже інформацію про ухилянські схеми тіньових керовників Яблунівської громади. Бо, бачите, їм на всі їхні корупції грошей не вистачає, ну а чого б ще не заробити, ні? Значить, почнемо. Рибчук Тарас, землепорядник Яблунівської громади, оформляє відсрочки за 1500 доларів. Ліві чи праві ті відсрочки призовникам, ті, що він оформляє, то розбереться слідство і надасть оцінку, правоохоронні органи нададуть оцінку їхній діяльності. І що би вам ще хотів сказати, верх цього всього цинізму, що працівники ТЦК приїжджають до нього прямо під сільраду, і це всі бачать, це взагалі вони цього не встидаються і обтяпують свої справи. Тобі, щоб ви собі розуміли, вони нас, простих громадян, взагалі мають за ніщо. Це всі знають, все рівно. Чуть ли не кожного дня працівники ТЦК приїжджають до Рибчука Тарасика прямо під сільраду. І ніхто нічого не знає, ніхто нічого не бачить, крім святої людини Каланчі Дмитра Дмитровича. Ідемо далі. Боєчко Василь оформив собі ліву групу за 6 тисяч доларів і зараз знаходиться за кордоном. По офіційній версії виїхав за кордон в гості до сина. Ну, як правило, всі ці корупціонери у вишиванках, які нас обкрадають, їхні діти, як правило, навчаються за кордоном, або, як Мосійчучка казала, мій син іммігрант. А ми, бідні люди, з вами маємо захищати тут цю всю наволоч. Іти на війну для того, щоб вони нас могли гарно обкрадати. Далі. Бойчук Іван, як він себе величає, місцеві знають, Іванослав. Займається допомогою в оформленні груп. Цим він вже займається дуже давно. Дуже багато людям з села Уторопи він оформив ці ліві групи. Ціни там варіюються від 2-3 тисяч доларів до 5-6. Це в залежності, я так розумію, від групи і від складності вирішення цього питання. Це обкрадають громаду вже роками, і ще треба займатися оформленнями лівих груп. Ну, грошей не вистачає. Ще ж треба поучаствувати в схемах, ухилянських схемах по уникненню мобілізації. Ну, все як має бути. І, дорогі глядачі, мешканці Яблунівської громади, хотів би до вас звернутися. Напишіть, будь ласка, мені, хто скористався послугами цієї трійці, бо я, можливо, не все знаю. Лишньої інформації, як я завжди кажу, не буває. Буду вдячний за любу інформацію. Тому що цих людей треба виводити на чисту воду, і хто користується їхніми послугами, треба відправляти на війну. Ще раз повторюся, чому ми, бідні люди, маємо йти захищати цю всю наволоч. Там також в інтернеті, в повідомленнях мені багато хто пише, що я використовую ситуацію з ТЦК на свою користь. Ну, це з приводу того, що в попередніх моїх сюжетах, правильніше сказати, під моїм тиском, примусом, працівники ТЦК вручили повістки крадіям гравійно-піщаної суміші і лісодеревини. Глядачі, дорогі глядачі, не переживайте, там нікого не мобілізували. А тепер би я хотів задати зустрічне запитання цим людям, які мені це все писали. Надайте, будь ласка, мені відповідь, чому я, людина з фізичними вадами, маю йти захищати цю всю корупційну наволоч, клієнтів цієї трійці, цю ж трійцю, крадіїв всяких. Чому я, людина з фізичними вадами, маю йти цю всю наволоч захищати? Надайте мені, будь ласка, таку відповідь. Ви ж мене в цьому всьому звинувачуєте. Чому я маю йти захищати це гівно, вибачте за вислів? Людський ресурс закінчується, скоро мобілізують інвалідів, це зрозуміло. Але чому ця вся наволоч корупційна має сидіти тут в тилу, а я і бідні люди, ну ми, бідні люди, маємо їх захищати? В цьому відео будуть відмічені всі правоохоронні органи, бо ви знаєте, що зараз помінявся генпрокурор, і вони борються з корупцією. Ну, намагаються, що в них вийде, я не знаю, але ми будемо їм допомагати. Я не можу тільки відмітити чомусь Івано-Франківську обласну прокуратуру, так що, якщо можливо, киньте їм на сторінку це відео, щоб вони бачили. Я готовий до співпраці з правоохоронними органами в цьому питанні. У мене є вся інформація. Декотрі прізвища я тут не озвучую, для того, щоб вони не почали замітати сліди. Прізвища та суми, цифри і так далі.
Я готовий буду це все надати. Я відмічу всі правоохоронні структури. Бо, друзі, 12-й рік війни, пора вже це все припиняти. Цю всю корупцію, тому що ми ніколи таку корупцію не переможемо в цій війні. Максимальний репост цього відео. Слава Україні! Разом до перемоги!